Бак радіатора, верніше бачок радіатора, так чомусь їх більше називають, для тракторів ЮМЗ шість їх модифікацій, а також іншої спецтехніки, яка створена на базі цих тракторів. Це йде сталевий бак, як бачите, він пофарбований фарбою порошкового нанесення, йде запакований в стрейч-плівку, і на стрейч-плівці є ось такий стікер, де є від виробника ось такі позначення. Як бачите, на радіатор він стає абсолютно без всяких проблем. Всі отвори співпадають. Але для того, щоб його поставити на радіатор, потрібно мати ще прокладочку. Прокладочка гумова, теж від торгової марки «Дорожня карта». Поставляється теж в індивідуальному пакуванні ось такий стрейч. На самій гумовій прокладочці є ось таке позначення. Сподіваюсь, видно. Гума не вонюча, а це означає, що якщо ми не відчуваємо такого жорсткого запаху, значить гума у нас не буде дубіти з часом. Отже, для встановлення бака обов'язково потрібно прокладку, тому що прокладки одноразові, а також треба комплект патрубків або хоча б один. В комплекті йде три штучки ось таких і один маленький. Бачите, тут виробник зробив ось такий поясок для того, щоб краще ущільнити з'єднання, а також треба хомутик, бажано ось такий черв'ячний. Розмір хомута сорок на шістдесят, є цілком придатним. Бачите, це він на максимум розкритий, тому навіть ось тут під цей поясок хомутик сорок на шістдесят цілком спокійно влізе. Комплект патрубків теж від торгової марки DK. Ось такі є позначення на цьому комплекті. Ну і вернемося до нашого бачка. Він є стальним, абсолютно повністю підходить за розмірами на стандартний радіатор, в даному випадку на серцевинку. Є конструктивно передбачений вивід замість розширювального бачка, ну і відповідно пробочка, вивід під пробочку.